Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед Walk Genezis модель 2023 року. Випускається на 29 колесах в двох розмірах рам 19 та 21 дюйм. 19 розмір підійде під зріст від 175 до 190 см. 21 розмір під зріст від 180 до 195. Матеріал рами алюміній, сплав 60-61. Труби виконані по технології гідроформінг, якісні зварні шви, тросики трансмісії та задній гальм проходять всередині рами. За рахунок правильної геометрії посадка на велосипеді зручна, на ньому зручно буде їздити на великі дистанції. На задньому трикутнику передбачені кріплення під багажник, також можна встановити повноцінні крила. На передньому трикутнику розташовані кріплення під фляготримач та насос. Genezis представлений в двох кольорах, попереду чорно-зелений, на задньому плані чорно-жовтий, лак матовий. Зараз всі дизайни в дусі мінімалізму. Не знаю, як виглядає на камеру, вживу все красиво. Вилка пружина еластомірної конструкції GT-MRK зроблена із алюмінію, робочий хід 100 мм. В правій нозі встановлений локаут, можна вилку блокувати, в лівій нозі можна регулювати жорсткість її за рахунок довжини пружини, можна зробити жорсткішу або м'якішу. Втулки під 32 спиці зроблені з алюмінію на конусних підшипниках Joytech. Вони надають велосипеду гарний накат. Обода подвійні, зроблені із алюмінію. Гума Chaoyang, ширина 2,10 дюйма, стійка на ґрунтових та асфальтованих дорогах. Система гальм дискова механічна Tektro M280. Ці гальма встановлюються і на інші велосипеди, хорошо себе зарекомендували, прості в обслуговуванні, не скриплять та ефективно гальмують. Ротори по 160 мм. Переднє колесо фіксує ексцентрик. Заднє також на ексцентрику, зняти та встановити колесо можна без інструменту, що дуже зручно при ремонті та заміні камери. Кількість передач на велосипеді 24, складається з компонентів Shimano, моноблок Shimano STEF 500, зручні в використанні, правий на 8 швидкостей, він працює заднім перемикачем, Лівий на 3, він працює з переднім. Передній перемикач Shimano Tourney Y, провідна пара від Prowheel на 3 зірки з розрахунком 24, 34 і 42 зуба. Довжина шатуна 175 мм. Також встановлено захист від попадання одягу. Фіксує провідну пару каретка Neco на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano рівня Altus M310, касета на 8 зірок з розрахунком зубів на маленький 12, на великий 32. Взагалі Genezis 23-го року має декілька відмінностей в порівнянні з моделлю 22-го. Тут стоїть товща підсидельна труба під підсидельний штир в діаметрі 31,6 мм. Гальма стоять Tektro, раніше стояли радіус, касета на 8 зірок, раніше була на 7, гума більш кращої якості Chaoyang. Взагалі велосипед надійний, комплектуючі перевірені часом. Я також експлуатую Genezis, тільки попередній. Якщо ви розраховуєте на такий бюджет, то ця модель буде один із кращих варіантів. Гарантія на раму 3 роки, на обладнання 1 рік. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанку та Монобанк. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.